Сьогодні в нас по рахунку буде 24-та культура, дуже складна, дуже тверда. Це насіння амаранту. Олія сама з нього виходить також дуже дорога. Лишимо це все на 24 години під нашим гідравлічним пресом. Насіння має жирність від 6 до 7%. Дуже складно звідти дістати олію, через що така вартість. А хто знає на сьогоднішній день, яка ціна, будь ласка, напишіть нам в коментарі, нам буде дуже цікаво, також для наших глядачів. Не кожне обладнання може справитись з такими твердими культурами. Ми завжди вам допоможемо, розкажемо, підберемо той прес чи ту діжку. Ну а на своїх експериментах ми завжди любимо вирішувати дуже складні задачі, такі як з такими культурами розторопша, тмин, виноградна кісточка. Ми завжди експериментуємо, показуємо вам різні культури, завжди удосконалюємо наші маслопреси, нашу конструкцію. На сьогоднішній день перед вами представлений наш оновлений маслопрес на 50 тонн з оновленим гідравлічним циліндром. Зараз працюємо над новим гідравлічним штоком на два потоки. Там буде рухати наш шток гідравлічна електромаслостанція, піднімати так як вверх і опускати так само донизу. Також в нас представлено оновлена лінійка наших капролонових діжок, додавалось декілька нових моделей. Це у нас на 6 літрів, на 4 літра і наша старіша модель 3-літрова, яка вже показує себе в роботі дуже добре декілька років. А сьогодні будемо тиснути також на оновленій діжці 3-літровій з внутрішньою вставкою. Дуже зручна, дуже класна штука, щоб дотискати наше насіння. От дивіться, наприклад, ви спочатку відтиснули на 4-літровій діжці, назбирали наш жмих. Це все потім будемо дотискати на вставці для зменшеного об'єму. Дуже зручна штука, якщо хочемо дотиснути. Також ще в нас одне рішення є по кожній діжці. На кожній діжці є в нас ось такий проріз, можна сказати, такий гідравлічний замок. Ось дивіться, <clears throat> збирається наша капелька по наших каналах, збігає, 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 збирається в ось цьому місці. І ось цей проріз, якби гідравлічний цей замок, не дозволяє нашій каплі розпливатись по донцю самої діжки. Все прораховано таким чином, щоб вона ось тут збиралася і прямо скапувала до нашого донця. Все продумано, все зроблено. Ну, а ми будемо тиснути Стандартна у нас процедура, будемо тиснути на вставці для зменшеного об'єму. Синтетичний мішечок будемо використовувати для цього. Насіння попередньо зважили у нас кілограм, рівно 1 кілограм, сорт Лера 22-го року, дуже сухе насіння. Ну, побачимо, будемо експериментувати, що в нас вийде. Так, все, поміщаємо всередину до нашого мішечка. Є. Є. Можна і без, але ні. Під самий верх то використаємо верхню наставочку. Так, поршень. Ви завжди пам'ятаєте, спочатку йде капролоновий поршень і завжди використовуємо металевий блінчик. Все, це все поміщаємо до нашого маслопресу. Так. Носик у нас також дуже цікаво продуманий. Його можна підкручувати наверх, щоб наші каплі збирали в самому носику, не перебігали через верх. Так, є. Ну, почнемо. Почнемо процес віджиму. Як завжди перевірили, відцентрували. Лишимо це все на 24 години. Шток у нас опускається на 200 мм. Так, ще раз відцентрували. Все, бачите, ця ставка нам вже не потрібна, якби, але нічого страшного. Вона просто направила наш поршень рівно, щоб ніде нічого не перекусило, не загнуло.
Так, будемо зразу підніматись до максимального тонажа. Це 70 мегапаскаль, що плюс-мінус дорівнює 50 тоннам. Так, і того в нас вже є 19 мегапаскаль, вже є 20. Так. Треба трошки покачати з маслостанцією. Це все швидше. Так, приближаємося до 40 мегапаскаль. Так. Зробимо перекур. Що у нас? Все на місці, все на місці. Тиснемо далі. Тиснемо далі. Так, 55 мегапаскаль, 50, 55 вже десь. 60. Так. Так, 70 мегапаскаль. Ну, олії ми ще не бачимо. Почекаємо хвилин 20. Чекаємо. Пройшло у нас 10 хвилин, почали збиратися перші краплі. Про ніяку струйку тут навіть мови немає. Будемо чекати 24 години. Перші каплі пішли у нас при тонажі 60 мегапаскаль. Нагадаю, ми віджимаємо насіння амаранту, лишали це все під нашим маслопресом рівно на 24 години. Тиск тримали в діапазоні від 60 до 65 мегапаскаль. Наша стрілка в кінці трошки вже опустилась. Зараз скинемо тиск, спустимо, зільємо олію з самого донця, побачимо, скільки ще в донці зібралось. Другий раз перетрушувати це все не будемо. Ми для експерименту це все вам показали. Якщо хочете, можете другий раз перетрусити, ще раз лишити на пару годин. Ой. Так, що у нас в донці? В донці ще пару крапель назбиралось. Зільємо з самого донця.
Кожна крапля дорога. Результат дуже маленький, насіння не дуже жирне. Зважили ми нашу олійку. Получилось у нас за мінусом тари чистої олії у нас получилось 25 грам. Якщо рахувати це все у відсотковій пропорції, це 2,5%. Це дуже непоганий результат. Якщо рахувати, що в нас саме насіння було від 6 до 7% жирність, нехай там лишилось ще 4, плюс-мінус 4%. Я думаю, це непоганий результат. З цим результатом ми будемо закінчувати. Нагадаю, що ми займаємось виготовленням ось таких маслопресів, виготовленням капролонових діжок. Також у нас є синтетичні мішечки, також у нас є дерев'яні діжки трьох різних розмірів, починаючи від 1,5 літрової, 3-літрової і 5,5 літра. Це дерев'яні. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас в шапці профіля, в коментарях ми це все лишимо. Переходьте, телефонуйте до нас, ми завжди вам допоможемо, підскажемо, проконсультуємо будь-з яких питань. Заходьте в коментарі, коментуйте, нам це дуже важливо. Усім дякую.